Ну, признавайтесь, хто з нас не любить подарунки? Я сьогодні получила по новій пошті, мені раз на місяць приходять подарунки від компанії, від мого національного лідера Mary Kay Ірини Шарати. І завжди це щось дуже цікавеньке, або якісь новиночки, або щось таке дуже-дуже-дуже цікаве. І саме сьогодні я забрала посилочку, і тут, о, і тут пробнички, пробнички. Це нова система для тих, у кого дуже алергічна шкіра. Ну, як у мене. Здорова шкіра – це модно. Так. Отакі пробнички вона мені вклала. Буду пробувати. Коли спробую, розкажу, що і як. Я завжди тести-, тестую на собі, а потім уже продаю. І що це? Це масочка під очі. Так, ви знаєте, для чого вона? Хто знає, то знає. Хто знає і брав цю масочку, той мене зрозуміє. У кого дуже-дуже втомлюються очі, це або е, далекобійники, або люди, які багато часу приділяють за ко-, за комп'ютером, так? Їм це просто така знахідка, це такий гельчик від усталості. Його наносиш на оченятки, навіть як дуже хочеться спати, дуже-дуже нанесли і залишили. І у вас о, зразу, відразу відновлюється, просто втома спадає, і ви далі їдете за кермом або сидите за ко-, за компом, і вам уже не хочеться спати. Це дякую велике, дякую, Ірочка, тобі за цей подаруночок. У мене вже було, була така масочка, я дуже нею задоволена і рекомендую всім. О, а тут щось іще вложено. Наталочка, дякую, що ти в моєму житті. З любов'ю, Ірина Шарата. Так, Ірочка, дуже дякую. Мені дуже-дуже приємно. Завжди, завжди щось вкладає, якусь відкриточку або цукерочку. Ребята, всі би там, всім би так радіти, що є така робота. Я вже працюю двадцять років на компанію Mary Kay, і я дуже-дуже її люблю. Дуже люблю. Так, ну, покладемо поки що сюди, але як втомляться моя оченятка, я відразу зайду в свій склад, а тут у мене чого тільки нема, і буду королева. Все є. І тут є всі мої крема, все-все-все, що потрібно. Через днів п'ять я получу дві посилочки і обов'язково зроблю розпаковочку. І іще, хто любить косметику Mary Kay, наступного місяця буде подорожчання на десять відсотків. Так що спішіть і придбайте те, що ви любите.